Сьогодні тут, у нашому ліцеї, буде відбуватися нагородження всіх учасників всеукраїнського конкурсу з англійської мови «Гринвіч». Метою конкурсу є стимулювання вивчення англійської мови серед української молоді, підвищення рівня знань та навичок. Участь у конкурсі «Гринвіч» є чудовою нагодою для учнів проявити свої знання та творчі здібності. Тож ходімо подивимось, які місця цього року посіли учні нашого ліцею.
Так, доброго дня. Сьогодні ми зібрались для нагородження дітей, знавців англійської мови, які приймали участь у 21-му, значить, неправда, в 22-му році, в листопаді. Це був конкурс, як завжди, ми вже восьмий рік проводимо його тут в школі з моєю колегою Тетяною Юріївною. Значить, ви проходили цю олімпіаду, цей конкурс всеукраїнський перший раз онлайн, тобто самостійно. Тому зараз будемо нагороджувати. Почнемо. Значить, ви проходили, я зупинився на тому, що ви проходили цю олімпіаду онлайн, самостійно вдома. Я ваші роботи не бачив, все перевірялось у Києві. Мені тільки надіслали результати. Тому ви в домашніх умовах, у вас був час 45 хвилин, показали свої результати і зараз ми будемо нагороджувати. Так, почнемо. Значить, учениця 5 А класу за участь Доброжан Євгенія. Є? Так, підходь сюди. Так, ти за участь тримай. Бери любий маркер. Любий маркер. Але в тому році ти не прийшла, ми теж робили. В тому році ти зайняла друге місце. Тому ми нагороджую тебе за той рік. Чомусь ти не прийшла. І ось твій сертифікат за той рік. Так, підтримуємо оплески. Все. Так, далі. Гурікова Анастасія. Будь ласка, тримай. Давай тут будемо ще повертатись, будемо фоткатися. Тримай. Далі. Учениця 5 А класу Добрунік Софія за участь. Тримай, підходь. Давай так, сфоткаємося. Так, все, швиденько оплески. Учень 5 Б класу за участь Ситарук Олександр. Підходь, бали свої подивишся, давай. Все, сюди чуть-чуть. Голову вище. Все, оплески. <clears throat> Далі, учениця 7 А класу за участь Борисова Вікторія. Тримай.
Давай дивимось. Так. Так. Дякую. Далі. За участь учениці 7 А класу Драганська Ірина. Тримай. Дивимось туди. Так, все. За участь учень 7 А класу Бондаренко Іван. Дивимось свої бали, скільки вам не вистачило до 80. Тримай. За участь учениця 7 А класу Шифурка Дар'я. Тримай. Тримай. Так, далі. За участь учениця 7 А класу Стригун Дар'я. Тримай. Далі. За участь учениця 7 А класу Кузюбердіна Олександра. Тримай. Тримай, Марко. Так. Далі. За участь учениця 7 А класу Чолак Марія. Тримай. Так, далі. За участь учениця 7 А класу Холодова Аліна. Так. За участь учень 8 В класу Буряченко Ілля. Так, ти не Ілля. Давай. А твій брат є сьогодні?
Да.
Нічого собі, ти вирос, як його брат. Все, дякую. За участь. Далі. За участь учениця 8 Б класу Козбур Аліса. Так, тримай, ближче. Дякую. За участь учень, тільки що вроді підходив, 10 класу Буряченко Данило. А, ну тоді.
Тримай. Пали, дивись свої. Все, дякую. Далі. Третє місце, бронзовий сертифікат. 8 Б клас, Маленкова Олександра. Так, тримай. Щас. Так, це ще не все. Тобі ще три. Тримай. Тримай. Фоткаємося. Все. Далі. Третє місце, бронзовий сертифікат. Костіна Дар'я, 8 В клас. Є. Тримай. Дивимося камеру. Так, продовжуємо. Бронзовий сертифікат, третє місце, учениця 8 Б класу Горондій Анна. Так, тримай. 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 Дивимось. Все, дякую. Далі, в цьому році, в минулих, не тільки учні Петродолинської школи приймають участь, а також і Йосипівка, наші сусіди. Учениця 4 А класу Кравченко Оксана, третє місце. Похлопали. Так. Ты мечтала об этом? А? Ты же говорила, что ты мечтала всю жизнь. Так, і ще ось. Дивимось. Угу. Все, дякую. <clears throat> Далі, учениці 4 Б класу, третє місце, Деркач Дар'я. Ну, тримай. Какой ты хочешь фломастер? Розовый? Дивимось в камеру. Далі, бронзовий сертифікат, третє місце, учень 4 Б класу Алексєєв Владислав. Тримай. Тобі зелений чи синій? Дивимось в камеру. Все. Далі. Третє місце, 3 Б клас, Кириченко Діана.
Ты на третье надеялась? Или ты на первое надеялась? Тебе какой фломастер? Розовый заканчивается. Все, дякую. <clears throat> Далі. Третє місце. Бронзовий сертифікат, учениця 5 Б класу Гамзазаде Аміна. Так, сертифікат. Тебе какой фломастер? Синий? Синий заканчивается. Давай сфоткаемся, я ничего. Все, дякую. <clears throat> Далі теж Йосипівська школа, 5 клас, Гайдемська Софія. Третє місце. Так. Тебе какой фломастер? Красного нет, есть только розовый. Все, дякую. Так, далі. Учень 5 Б класу. Мезенцев Руслан. Друге місце. Срібний сертифікат. Так. Тримай це. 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 І за друге місце це. Дивимось. Так. Все. Да, дякую. Далі, срібний сертифікат, друге місце, учениця 6 Б класу Діліпєєва Софія. Так, тримай. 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 І наклеїчки тримай. Дивимось. Угу, дякую. Далі, друге місце. Срібний сертифікат, 5 Б клас, учениця Більчук Яна. Так, тримай. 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 Тримай.
У Яни Пільчук сьогодні день народження, тому голосніше. Будеш тут стоять? Все, тоді додому. Так, далі. За друге місце <clears throat> срібний сертифікат. Післар Павло. Йосипівка. Підходимо. Очікував, що в тебе буде друге? Тримай. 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 Смотрим в камеру. Так, все, оплески. Далі. Друге місце учениця 4 Б класу Челак Поліна. Давай дивимося сюди. Угу. Так. Далі продовжуємо. Учениця 4 Б класу. Максимум правильних відповідей. Мотрук Карина, перше місце. Дуже, бачиш, за тебе всі раді. Всі плескають. Так, тримай. Сюди, сюди. Так. Давай, так. І ще ти отримаєш. Дивись сюди. Так, і учениця 4 Б класу, перше місце, максимум балів Діліпєєва Емілія. Дивимось. Ага. Так, є. Ще хочу сказати декілька слів, як завжди при своїх виступах. Ми маємо віддати шану нашим героям. І зараз такий тиждень поминальний, у неділю ми всі, як завжди, ходимо на кладовище І в мене прохання. Наші герої лежать там в кінці села, ми маємо віддати їм шану, тому скажіть вашим батькам, самі проявіть, хто дорослішу ініціативу, візьміть свіженькі квіти, де вони знаходяться, видно, тому що там майоріє наш жовто-блакитний прапор. Тому підійдіть, будь ласка, і вшануйте пам'ять. Дуже велика подяка батькам, дітям за те, що приймаєте участь. Всім дякую, до побачення.
Привіт!
Добрий день.
Вперше приймаєш участь в цьому конкурсі?
Так.
Яке місце посіла?
Третє.
Чи сподобався конкурс тобі?
Так.
Будеш ще приймати участь?
Так.
Бажаємо тобі успіхів у майбутньому.
Дякую.
Вперше приймаєш участь у цьому конкурсі?
Да.
Чи сподобався тобі конкурс?
Да.
Яке місце посів?
Друге.
Поздравляємо тебе з цим. Ще будеш приймати участь у таких конкурсах?
Да.
Дякуємо тобі, бажаємо успіхів. Дівчата, привіт!
Доброго дня.
Вперше приймаєте участь у такому конкурсі?
Ні. Я вдруге.
Які місця посіли?
Друге. Перше.
Перше місце. Чи сподобався вам конкурс?
Так.
Чи будете ще приймати в ньому участь?
Так. Звісно.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів. Вперше приймаєш участь у цьому конкурсі?
Друге.
Вдруге, яке місце сьогодні посів?
Учасник.
Учасник?
Так.
Ще будеш приймати участь в таких конкурсах, щоб покращити свої результати?
Звісно.
Бажаємо тобі успіхів у майбутньому. Дякуємо. Сергій Валентинович, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, скільки учнів нашого ліцею приймали участь цього року у цьому конкурсі?
В цьому році прийняли участь 38 учнів. Це і молодша школа, і старша.
Як діти нашого ліцею цього року показали себе?
Вони завжди демонструють хороші результати. В цьому році вперше Олімпіада проходила в онлайн форматі через російських загарбників, тому вони вдома собі мали час, ми готувались до цього, показали непоганий результат. 38 учнів взяли участь, 16 учнів в призерах. Це перше, друге, третє місце.
Дякуємо, бажаємо вам успіхів у майбутньому та вашим учням. Як бачимо, цього року учні нашого ліцею достойно виступили та посіли призові місця. Комусь не вистачило кілька балів, а хтось не очікував, що займе призове місце. Тож побажаємо нашим учням наступного разу виступити ще краще. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити смайлики, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!